Обвинили, что таких татуировок всего семь штук на Украину. Я, эта татуировка идентифицирует меня как принадлежащему к одному из семи элитных каких-то там снайперов.
Ледь не позбувся життя через татуювання з державними символами. Максима Стужука, рятувальника з Антрацита на Луганщині, за його відверто антиросійську позицію здав бойовикам колега. Терористи викрали чоловіка прямо з роботи та відвезли до так званої комендатури.
Там инкриминировали мне обвинение в том, что я шпион, э, в том, что я вражеский, но опять-таки вражеский это для них, ну, как бы украинский корректировщик ведения огня системы «Град». Ну, били, били, ну, психологические избиения, регулярные избиения, избиения, избиения.
Через три дні в полоні завдяки допомозі десятків друзів Максиму вдалося втекти та разом з родиною вибратися із зони АТО. Він один із понад тисячі трьохсот переселенців з Криму та Сходу, яких вже прихистила Чернігівщина. У регіональному штабі переживають, незабаром приїжджих не буде де розмістити.
Через місяць може стати проблема в тому, що е, з тисячі п'ятисот тридцяти визначених місць е, майже тисяча – це е, гуртожитки навчальних закладів. І вже буквально через місяць е, вони почнуть приймати студентів, дітей на навчання, і тому е, вільних місць у нас залишиться е, дуже мало.
Сім'ї Стужуків небайдужі чернігівці надали квартиру. Родина лише сплачує комуналку. Рятувальник вже перевівся в обласне управління Державної служби з надзвичайних ситуацій, влаштовує дитину до школи та намагається розпочати нове життя. Але все ж сподівається, переїзд тимчасовий.
Мы прожили в Антраците девять лет, все знакомые, друзья, кумовья, ну, быт остался там, плюс к этому трехкомнатная квартира, как бы это весомый аргумент. Поэтому оставаться, ж- ну, хочется верить, что я вернусь туда домой.
Водночас чиновники і волонтери, які допомагають переселенцям, занепокоєні. Кажуть, разом з жінками та дітьми в тил із зони бойових дій тікають і молоді чоловіки. Їх тепер будуть ставити на облік у військкоматі.
А звідки ми знаємо, ми там терористи їдуть. Ну, а не виключено таке питання, тим більше в такий напіввійськовий час. Запросто, потихеньку переміщаються сюди, не реєструються. В один момент п'ята колона.
Вихідець зі Сходу впевнений, в Чернігові провокації все одно не пройдуть. Містяни, каже, настроєні дуже патріотично, на відміну від його земляків.
Как бы мне это ни прискорбно было осознавать, но процентов восемьдесят населения, я не знаю, как они, как вообще можно сказать, что я теперь хочу жить в другой стране, что Украина там не моя родина и все остальное, но они, они к этому готовы.
Максим Стужук запевняє, від армії не ховається. Просився добровольцем, як тільки оголосили мобілізацію, але рятувальника не взяли.
У меня ощущение того, что я предал это все. На сегодняшний день, например, я, моя позиция такова. Как только станет вопрос, идти мне или не идти, ну, для меня этот вопрос не стоит. Я однозначно разворачиваюсь и ухожу на защиту своей страны.